А дорога так веде мене, це не мене Моє життя уже давно тут маршрут кладе За далекі гори мчусь часто на роботу Щоб для своєї сім'ї привозив турботу А дорога так веде мене, це не мене Моє життя уже давно тут маршрут кладе За далекі гори мчусь часто на роботу щоб для своєї сім'ї привозив турботу, я передам вітання всім таким, як я. Там в екіпажах їдуть за сині моря, перетнули кордони, там села і міста. Знову сонце зустрічається, моє життя, знаєш, ми за всіх своїх нас дома там рідні чекають. Сканія не стоїть, при це другий знову віддав. А за вікном там дуже сиро, у Європі локдаун, Йоу, минає Чехія, минають мости. Із України дзвонить Андрюха, дитин, ви родину там. Чекайте, ще лишилось іти. Тут Іванка у рейсі зі мною завжди зараз буде стоянка. Ми заправим літраж, пацани, мене зустрінуть, зустріне, чекаю я час, така дорога.